Ну що ж, ювілейний берлінський 50-й марафон завершено. Результат 3 години 55 хвилин. На 55 хвилин краще, ніж було в Токіо 6 місяців по тому. Сьогодні реально були хвилювання тільки за те, що чи все ми робили правильно, чи все ми робили достатньо з тренером всі ці півроку. І як результат гуру Наталія Крушинська. Реально класно, да, що зробили все класно, все правильно, але є багато ще над чим працювати. Тому по поверненню в Україну реально ще треба схуднути, ще треба додати більше плавання, передивитись харчування, але я думаю, що результат буде краще. Я дякую Збройним силам України за те, що захищають весь цивілізований світ і дають можливість бути сьогодні тут. І знаєте, поки наші воїни життям та здоров'ям ризикують, захищають нас всіх на фронті, я буду просто землю з-під себе рвати і вигризати, але на світовій спортивній арені про нас будуть чути. Війну виграють воїни, війну виграють солдати, в яких добре з забезпеченням, добре з оснащенням, добра логістика. Тому 808 бригада, Бобри, командування сил підтримки, від рядових до офіцерів найвищого рангу. Я дякую за підтримку, сприяння, і я впевнений, що про нас іще почують на світовій арені. Дякую батькам за те, що дали життя, побратимам за те, що врятували. Родині, дітки, кохана, я вас всіх безмежно люблю. Скучив, але на цьому моя місія не завершена, тому що вже через 2 тижні, 14 днів марафон в Чикаго, який входить також в топ-6 великих світових. Тому я впевнений, Берлін сьогодні дав, звичайно, надпотужний результат, потужну енергетику. Я зарядився і замотивувався так, що я впевнений, я сюди ще повернусь. Але запевняю, наступний раз це вже буде зовсім марафон іншого рівня, зовсім інший результат. Тому ми обов'язково переможемо. Поранені, хлопці та дівчата, шукайте себе. Ви знаєте, не бійтесь пробувати, не бійтесь фантазувати, не бійтесь робити помилки, не бійтесь пробувати, якщо щось не вийде. Пошук — найперша реабілітація. І наша боротьба буде продовжуватись рівно до тої пори, допоки б'ється в грудях українське серце. Тому далі буде, буде краще, швидше, вище, сильніше, але буде обов'язково. Переможемо. Слава Україні і не перемикайте, далі буде.